Вітаю, мене звати Ілля Касьяненко, я лідер та вокаліст української панк-групи ALEXIS MACHINE з міста Боярка. Ми, ми колектив, який активно позиціонує себе як гурт з громадською позицією,
Всякому місту звичай права, всяка тримає свій ум голова.
починаючи з дати, яка безумовно билася у всіх у нас у серцях, у життях, двадцять четверте число цього року. Ми, починаючи з нього, вирішили, що ми теж не можемо стояти осторонь, коли вбивають наших друзів, ділять нашу землю.
Федір купець обдурити прудкий.
Я ще зі школи дуже сильно люблю Григорія Савича, його творчість, його філософське бачення того часу, в якому він жив, і те, як це відбувається у нашому двадцять першому сторіччі. Я вирішив, що якщо у мене буде гурт, то я зроблю пісню на один з його віршів. Ось так і сталося. Мені дуже сподобався «Всякому місту», який ми вчили на пам'ять в школі. Мені хотілося якось осучаснити Сковороду, зробити так, щоб він став твоїм другом в якійсь соціальній мережі, щоб хотілося на нього рівнятися нинішньому поколінню, поколінню Тіктока та Інстаграму, щоб він виглядав як якийсь персонаж Марвела або Ді Сі, знаєте, щоб його ось цю зачіску під горщик замовляли в усіх столичних барбершопах, натягнути на нього панківську шкірянку, щоб дух Сковороди завжди був з нами на наших виступах. Коли я дивлюся на те, як люди реагують, у... коли ми виконуємо «Всякому місту» на концертах, і згадуючи, як на Сковороду реагували мої однокласники, коли вони просто засинали на партах, я розумію, що нам вдалося його осучаснити. Вірш «Всякому місту» був вибраний абсолютно не випадково, окрім того, що він мені подобається. Він, мені також здається, що зараз актуальніший, ніж навіть тоді, коли Григорій Савич його писав. Пройшло вже більше, ніж двісті шістдесят років. З кожним роком актуальність «Всякому місту» стає ще більше і більшою, як і філо-, як і актуальність філософії Сковороди. Як мені здається, зараз головний герой в е, «Всякому місту» це і є сама Україна, тому що саме Україна зараз на всій планеті Земля, одна єдина, відстоює а, загальнолюдські цінності, такі, таке як ж, а, саме життя людини та її совість. Григорій Савич був в якомусь сенсі навіть пророком, тому що він це побачив, відобразив тоді, коли він це писав, але бачив він світ дуже-дуже наперед. Якщо якійсь людині за кордону розказати, про що цей вірш, вона має зрозуміти на рівні якоїсь е, е, своєї духовної ідентичності, Зараз, зараз саме час, коли Україна у всіх на слуху, коли Україна – це такий модний тренд, хоча це таке дуже спірне поняття, коли ми стаємо модним трендом через війну. Але все ж таки треба нести справжню культуру у світ і показувати, що українець – це не той українець з мультфільму «Жив був пес», де там його цікавить тільки те, що можна з'їсти вареники, випити горілки та потанцювати у яскравих шароварах. Ні, це така нав'язана радянська ерзац культура українська. Насправді українець не такий. І ем, зараз ми доводимо це, хто на полі бою, хто на полі творчого супротиву, що українець набагато глибший, ніж те, що про нас думають.
Всякому місту звичай права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любові тепло, всяке як горло свій смак віднайшло, свій смак віднайшло.